Добрий день, наші юні художники! Прослухайте віршик. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Подивіться, це гілочки верби, а на них з'являються бруньки. Називають вербові котики, тому що вони ніжно-сірого кольору. А жовтий колір – це квіточки. І нам здається, що вони жовто-білого і сірого кольору. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Котики вербові. Запрошую вас.
В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку.
Малята, нам сьогодні для роботи потрібна буде губка, пензлики широкі та вузенькі. Я вже заздалегідь приготувала сіру фарбу білу, змішала з чорною. І дивіться, блакитна, синя, коричнева, біла та жовта фарба. Спочатку ми приготуємо з вами фон. Беремо білу фарбу і наносимо щільно, наносимо його на листочок. По всьому листочку наносимо білу фарбу. Дивіться, ми наносили білу фарбу горизонтально. Тепер посередині ми з вами наносимо жовту фарбу, як сонечка. А тепер швидко, швидко, швидко наносимо по колу з вами блакитну фарбу. Так, по колу наносимо блакитну фарбу. Так, можна не мити пензлика і наносимо темного синього кольору фарбу. Так, тепер беремо гумку і все це робимо швидко, щоб не висохла у нас біла фарба. Так, беремо губку і тепер ми з вами розтираємо, починаємо від жовтого кольору і починаємо розтирати, тримаємо, обов'язково тримайте папір і губочкою. Фактура, ви бачите, виходить така бульбашками виходить фактура. Наносимо фарбу по всьому аркушу паперу. Так, і у нас нібито вийшло сонечко виглядає. Будуть котики, сонечко їх буде поїти теплом своїм. Так, фон у нас готовий. Тепер починаємо далі працювати.
Так, малята, фон вже в мене підсох, я можу малювати гілочки. Нам достатньо буде намалювати три гілочки. Давайте одну ми малюємо посерединці, знизу вгору, прикладаємо пензликом всім ворсом і тягнемо тоненько вгорі, робимо з вами ось таку. Малюйте нерівні гілочки, вони завжди мають якусь форму. Так, і ще одна зліва, і ще одна справа у нас буде. Так, знизу вони трішки широкі. Так, намалювала я гілочки. Можна намалювати розгалуження, де буде у нас триматися котики. Так, зробили розгалуження зліва і справа. Тепер я приготувала заздалегідь сіру фарбу, набираю і починаю вербові котики малювати. Так, подивіться, зліва і справа роблю відбитки пензликом. Зліва і справа, так, відбитки пензликом. Так, а тепер дивіться, я намалювала вже вербові котики сірим кольором, а тепер для об'єму ми будемо додавати трішки біленького, щоб вони були яскраві-яскраві. Так, так. А тут, де сонечко, побільше білого кольору, щоб вони виділялися на фоні сонечка. Так, а ще, якщо роздивитися наші вербові котики, вони квітнуть жовтим цвітом. А тепер на бокових гілочках, там, де ліва і права, можна ще додати трішки жовтого кольору, щоб вони були справжні-справжні, наші вербові котики. Ось такі у мене вийшли вербові котики. Я гадаю, що ви намалюєте ще краще, ніж я, тому я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!